Сьогодні День захисників та захисниць України, і ми від щирого серця дякуємо вам.
Героям країни, воїнам світла.
Захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не злякати.
Всім тим, що життя не шкодує віддати.
Низький вам уклін і велика подяка.
Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям та воїнам запасу, батькам та матерям солдатів.
Зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам і вашим родинам.
Джерельний тихий спів води, безкрайніх степів простори.
І смерекові ліси, широкі гаї та круті гори.
Духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки.
Щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком.
За Бескиди та дніпровські схили, за наш пісенний славний рід.
За пломінь в косах Буковини і за чумацький небосвіт.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки.
Низький уклін і тричі слава!
Українські захисники.